Так, усім привіт, хто спостерігає цю трансляцію. А, подожди. Так, пацани, я в іншу конфу зайду. Так, всіх знову вітаю, хто дивиться цю трансляцію. Хочу зразу ж нагадати, що голосуйте за Тимура Білоусова у четвер на виборчій дільниці у актовій залі першої міської гімназії. А зараз ми побачимо buy-раунд від команди Степанця і Саса Залозецького проти команди Сорокіна і Саншайна. Знову показують він нам цей розкид метовий. Поки що не сильно я розумію його суті. Ага, підтискають. І у нас Холодний зайняв дуже вигідну позицію в апсах, його тут взагалі не чекають. Затискаються вже аж в middle терористи, і, здається, це GG. Да. Залозецький не зміг нічого зробити. Ну, поки що Сорокін з Холодним показують якийсь клас, але не треба забувати, що це їх пік, друга карта Вісел, яку помилково пікнула команда Барабаша, але, ну, що вони вже можуть зробити з цим? Хто це? Що це? А, я-я-я. Катана Тимур, який сьогодні не зміг забити гол, хоча мав досить багато нагод. Да. А Черепенко підвів свою команду, за що прозваний Гамнюком. Ох, Сос! Дає швидкий kill. І Жека намагається перестрілятись з Холодним, але Холодний його все-таки вбиває. Рахунок 3-1, поки що команда Барабаша не може трошечки ну, перейти до тями. І хочу також вам нагадати, що голосуйте за Тимура Білоусова на виборчих дільницях у четвер. Саме завдяки ньому цей турнір зараз і відбувається. Ну, це вже якийсь уже дитячий садочок пішов, якісь виходи у молік. Я таке не одобряю. Мені це не подобається. Поки що Чесний декласує своїх опонентів.
Так. У нас якось дуже сейфово, прям ну дуже відіграє команда атаки. Грають вони аж тут. Тільки заходять на ребра. Окей. Повинен знати Сас, що в пленту. Ого, як вбивають. Ну тут <laughs> безшансово. Степанцю теж не щастить. Рахунок 5-1, поки що переходний двір. Треба купляти калаш з другою броньою Сасу, але він замість цього купляє з першою і з хаєшкою. Ну, є певна логіка, є калаш у захисту. Тому шолом не також і потрібний. Знову відіграють так же само атака, а поки що не можуть взагалі знайти свої гри. Барабаш. Ну, взагалі не клеїться тут гра. Нічого не може зробити. О! Ай-яй-яй, не виходить у Тараса Барабаша підловити свого опонента. Ну, тут ми бачимо взагалі якесь гвалтування поки що команди Барабаша. <laughs> Не можуть показати нічого. Ну, видно, що цю карту вони грають поганенько. Інферно. Ох. Клонить у ліжечко. Дай Бог тут, щоб була, ну, щоб був хоча б якийсь нерозгром на другій, тому що тут. Ага, тут уже П-90 від Барабаша пішло. До речі, він знайде зараз кіл. А, ні. Ну, все досить погано, 7-1 рахунок. При тому, що виграли пістолетку атака і все, загрузли. Ну, буває таке, нічого страшного. Команда Вождемо, до речі, у атаки.
Так, що ж нам покаже Холодний і Сорокін у атаці? На декой байтить. Сас тим часом заходить kill. І Холодний вже залишається 1-2. Куль небагато. 50 здоров'я, 1-2. Уже 30 здоров'я. Не може нічого зробити, і Женя СТ добиває його. Взяли другу пістолетку команда Саса Залозецького. Можливо, що зараз і покажуть. МК є у Саса і крокодил у Жені Степанця. Мені здається, це не найкращий вибір проти пістолетів, тому що, ну, він має шолом. Ні, добре. Може нафармити грошей. Але кожна помилка тут приводить до появи маппоінтів у команди Сорокіна. Але добре, Сас не помиляється сьогодні. А тут уже і помилочка пішла. Чесний здобуває М-ку Саса, хоча у нього немає броні, і Женя Степанець його мінусує. Але це була помилочка від Барабаша. До речі, хочу нагадати, що в четвер треба голосувати тільки за Тимура Білоусова. Не за Лисенка, не за Коцюбу, не за Шкут, а за Тимура Білоусова. І не за Олійник Олю теж. Ой, Юлю. Олійник Оля вже випустилась. Ну, нічого страшного. Так, тим часом Сас займає у нас шорт. Досить небезпечно стоїть, я би тут понашивав на місці атаки. Стає прям, ну, дуже погано, я б сказав, мені дуже не подобається. Маю право, якби, висловити своє негодування. Хоча, в принципі, якщо Аїм не підведе, то знайде він тут kill. А він його знаходить, бо до нього стоять спиною. І читає Лібойлер. Читає, але не вистачає нічого йому. 50 здоров'я у чесного. Женя СТ. Не везе йому з таймінгом. Женя СТ? Ну, щось взагалі, ну що це таке, ну. Неправильно зіграв Барабаш, на мою думку, треба було йому сейфовіше стояти, або хоча б просто відійти. Ну і також скіл трошки просідає. Ух ти. Сас знаходить kill. <laughs> Що ти розчитуєш на якийсь великий бал? <laughs> Там типа 5-6. Ох. Ой, ну тут уже Саншайн. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Як же Женя Степанець, ну, на нервах зіграв.
Рахунок 4-8, 4 маппойнти у команди Сорокіна ще залишається, але у них два пістолети, тому це, скоріш за все, раунд за... Не раунд за два, а просто цей раунд зараз виграє команда Саса. Є калаш, до речі, у нього, і П-90 у Жені Степанця. Відкидує smoke на long, так само робить і атака. З калашом Сас, його вмінусують і, здається, це вже кінець. Женя СТ. Не підібрали вони його калаш, але його, здається, закривають. І рахунок стає 9-4 на першій мапі. Виграє команда Сорокіна. Ну, поки що не прокинувся у нас Барабаш. Треба було запускати до нього Домініка Декоко, я думаю. Угу. <laughs> Домінік Декоко, да, вбивав Сорокіна і не один раз. Але трошки не вистачило, щоб перемогти. Зовсім трошечки. Ну, чуть-чуть не хватило, да. Не, Декоко играл реально хорошо. На харизмі. На характері. Так, що тут у нас по другій карті? Здається, вона вже зараз запускається. Так, і це Вісл, до речі.
Команда Барабаша помилково, здається, пікнула цю карту. Але вороття назад уже немає. Потрібно відігравати на максимум. Ой, капець. Тут, до речі, ще ніхто не зайшов. А, зайшов Женя СТ і Сасич. А ну, подожди. Пацани, ви заходить собираєтесь? Так. <laughs> Це Олександр Миколайович, те? Ой, та не пішов. Да, та пішов він взагалі, ну, до одного місця я його слав. З 10 Б такий, туповатий. Це той, хто, ну, такий, я хрен не знаю, що він там сував. <laughs> Я не знаю. Ну, якщо це він, то він. Да. Виноградову уборщицю назвав? Ну, їй? Він їй це сказав? <laughs> Оце він тупий. Це піпець. Що там, кота, на який завтра буде счет? А? Да. Та я теж в вашу перемогу вірю.
Пенки, пенки. Не-не-не-не-не, сразу пенки. Да. По пенкам ми пройшли. Прикинь, як обидно так камбечить, а потом по пенкам просать. Да, бачу, бачу. Да-да. Да. Да. Да, що вони Сані дали, согласен. Так, тим часом у нас тут чесний грає. Ну, тут якось нерозберіха на карті відбувається. Окей, Сас забирає Саншайна. І чесний 1-2. Сас забирає і чесно. 1-1. Так. Такий у нас бай. Здається, Сас вирішує просто продовжити з маком. А от у нас чесний закупив собі М-ку. І Sunshine з МП9. Цікаво. Саса вже мінусує чесний. Ах, він чесний. Лишається Женя Степанець 1 в 2. Ну, шансів, я думаю, у нього маловато. Да. <laughs> Можу. Ну, типа, ну, відокремлені члени речення відокремлюються так комами, условно. Ну, деякі можуть тире. Ну, це ти і так должен знати. Ну, є означення, додаток і цей. І обставина. Коротше, якщо побачиш в реченні, там написано крім або окрім в реченні оце слово. Крім, окрім, поняв? Оце додаток. Якщо відокремлена обставина, це чаще всього зворот. Це, поняв, типа, я йшов у школу, дивлячись у телефон, поняв? Дивлячись у телефон, це все буде відокремлена обставина. Оце, якщо у тебе в реченні це ну, поняв, на чись, оце, типа, ну, як об'яснити? Ну, коротше, оце от, оцей суфікс, типа, да, сміючи, да. Оце обставина відокремлена. А відокремлене означення це, ну, чаще всього дієприкметниковий зворот. Ну, тут тобі я вже не зможу сильно допомогти, це треба чувствувати.
Да, все, завтра напишеш. У нас 70. А, яких 70? У нас один, <laughs> наверно. Не, ну, в прямому ефірі ніхто не дивиться цей мощний матч. Він нікому не надо. А я хочу нагадати, що голосуйте все-таки за Тимура Білоусова. О, здається, не клеїться вже гра у Саса. В плані нашого матчу. Та ні, нікуди. Я Лукіча візьму собі по КС. Ну да. Ого. Осокін? По КС? Осокін буде? Ух ти, прикольно. <laughs> Осокін. Та не потянем, да. <laughs> Мені всіх стоїть. З Мак 7. Да, да, да. Улюблений. Ні, ні, Сорокін, який Осокін. <laughs> А ти думаю, який Осокін, типа. Пф, непогано я їм від Саса. Ай, Сас, не считає. Сас! Тащить 1-2. Пф. Це больно. Так, Сас. Ух ти. Ну, типа, це чуть-чуть запарно. Ну, якщо хочеш, я сделаю ваш з Домініком. <laughs> Ой-ой-ой, Барабаш не вбиває. А це небезпечно вже. Це вже дуже небезпечно, тому що Женя СТ, мабуть, не прочитає свого опонента. А ні, він його читає.
4-3 рахунок поки що. Ну, при своїх залишаються САС. М-ку віддає Сасу. Степанець. І Сас, здається, зараз загине. 20 здоров'я має. Дав у голову чесному, але трошки не вистачило. Степанець. Зараз знайде, мені здається, open по чесному. Знайшов. Залишилось обіграти Саншайна один в один. Грає грамотно Степанець. Обходить його. Ай-яй-яй, чуть-чуть не дійшов. Зараз його Холодний знищить. Да. Ось Саншайн показує у нас метову розкидку декоєм. Сас знаходить open вже. По Саншайну. І залишаються вони 2 в 1 проти Сорокіна. Я би так не пікався з ним. Краще з ним не пікатись. У Сорокіна вже немає куль, його затискають з двох сторін. Ріжуть Сорокіна! <gasps> Сас показує клас з ножа. Це дизреспект, я згоден. <clears throat> Ну да, Зевс. <laughs> Ну да, незламніше. Два Зевса? Угу. <laughs> Я бачу вашу заготовку з цим. Те, що ви після виграної пістолетки опять з пістолетами граєте. Не, не, нормально. Работає. Да-да. Есть все дело. Чуть не помогло, конечно. Бля, який обідний раунд, у них 2,4 хп. Це просто жесть. Не, ну Сас заруїнив тут, конечно.
Давай. Удачі завтра, давайте, покажіть клас. <laughs> Та нахер вона тобі надо. Ну да, надо показати щось. Давай. Непогано. Відіграє команда Саса. Сас не читає, здається, що опонент. <laughs> Ой-ой-ой! Сас! Сас! Що витворяє Сас Залозецький? Це просто, ну, це похвально. Відмінно розіграв їх просто. Що робить Сас? Що він робить? Це що за схема? Це типа заникаться так, ну, допустим. Женя СТ стоїть, ну я б сказав, в мертвій позиції. Його зараз тут уб'є Саншайн. Ні, Женя його перестрілює. Женя не чекає Сорокіна. І Сас. Сас! Читає, читає, куди піде Сорокін. Сас. Ну що це за angle? Що ж ти займаєшся? Неприємний раунд. АВП від Саса. Це вже, мабуть, останній buy.
Давайте лучше за Сасом подивимось. Сас пропустив опонента. Досить неприємно йому зараз тут буде. Окей, Саса не здається, не залишається шансів. І 9-6 на другій карті рахунок Сас програє 0-2. Хочу нагадати, що треба голосувати за Тимура Білоуса.